Карась, мабуть. О. Ось все карась. Дві покльовки одразу, бачили? Так, так, так. Що робимо далі? Прикормочка. Завозить будемо корабликом. Разом з флет-кормушкою у нас буде йти прикормка. Це будуть у нас зернові. В зернові додаємо такий кукурузний лікер зі смаком тигрового горіху. Трошки додаємо сюди. М-м, як горішком запахло. І трохи засипемо прикормкою товстолоб, амур, пряжене молоко. Тут, друзі, є багатенько амура. Я не знаю, як зараз, але він тут був. І дуже гарні екземпляри такі були. Десятка і більше. Так що зараз я навіть сказати і не можу, чи вони тут залишились, чи ні. Ну, будемо надіятися. Це у нас буде зернові. І на флет кормушки, друзі, будемо робити такі шари з прикормки. Завозити кораблем. А прикормка у нас буде серії Carp Pro. Є в мене сливка, є тигровий горіх. Що краще, навіть не знаю. Там у нас в зернових тигровий горіх. Ну, хай буде сливка, щоб зробити такий контраст. М-м, дивіться, який колір. Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Да, друзі. Carp Pro ерунди не зроблять. Дивіться, яка прикормочка. Якийсь такий бурячаний колір. Так, сюди ж висипемо амур, товстолоб амур, пряжене молоко. Зернові на точки у нас будуть пахнути тигровим горіхом, а сама насадка буде лежати в оцій прикормці. Буде такий контраст запахів. Знайшли тут одну деревину по березі, тут маслина така невеличка сховалась. Як ото страус, знаєте, голову в пісок такими, голову в тіньок, спина на сонці. От такі, такі пироги.
Та, до речі, ви, мабуть, пам'ятаєте, як ми ловимо коропа. Робимо такі шари з прикормки і завозимо кораблем на точку. Вон тоді краще приваблює рибку, ніж просто кинути груза з насадкою. Це вона настоїться, я тоді ще трошки тут кукурузки кину, щоб такий бубалет був з зерном трошечки. Так, все. Зернові у нас є, прикормка на флет є. Займемося насадками. Друзі, привіт всім!
Всім привіт!
Сусіди тільки що карася витягнули.
А ми ще ні.
Такого крупненького. А на що там карась? Ми по коропа приїхали, по толстолобіка.
Мені все треба. І карась, і короп, і толстолоб.
Так, друзі, ми сьогодні на комерційній водоймі приїхали половити коропа. Коропа, толстолобіка, карасика. Все, що буде клювати. Но основна риба, за якою ми сюди приїхали, це короп і амур. Хотів сказати, що це наша перша рибалка в цьому сезоні на коропа. Але не можу, бо перша рибалка у нас вже була. І така була рибалка, що в житті в нас такої не було ніколи. Я думаю, всі ви бачили, що відбувалося. Клює. Клює, клює, клює.
Ну, давай, давай.
Тут Світа на фідерок ловить карасика. А ну ж покажи нам, що ти піймала. А ну підіймай.
Невеличкий. О, ти диви.
Що таке?
На мою кукурузку.
Ну і хорошо. Знімай. Начало є. Як каже Олексій, кінець буде. Ловити будемо добу, буде ночовка. І дуже сподіваюся, що ночі або рано вранці може щось і клюне в нас. Ти ба, як ти кидаєш далеко. Так що підтримайте нас лайкосиком і приятного перегляду. Так, що тут прикормочка наша? Ну, трошки треба водички добавити. Покльовочка була на горох. Карась, мабуть. О.
Ось о, карась.
Ось все карась. Дві покльовки одразу, бачили? О, який тут.
А на що, на кукурузку?
Тихо.
Абсолютно.
Ось такий карась маємо. Завезли по новій. Була перша покльовочка на коропову удочку. Але щось нічого. А ти не чула, ти не підсікла, нічого, просто витягла.
Мгм.
Ладно, ждем далі.
А самая вторая, самая лучшая. Вообще много.
Ні. Все так і оставляєш.
Это недалеко.
У нас гості, бачите. Попрошайки. Що ти? Щось хочеш? Це такі опасні птахи, можуть і напасти. Особливо коли з каченятами. Уїхали сусіди наші. Так, була покльовочка, як я казав, перезавезли. Ну, це вже, вже щось, щось цікаве вже. Піймали карасика на фідер. Щось вже якась двіжуха є, так що це. Воно вискакує з води.
О, ти.
Що? І отак витягує на берег. Щух. Снасть убійця карася від Old School. І клюють отакі гарні карасики. Опа! Чш, тихо.
Ну, це вже хоч величенький.
Бачите, ось на, на мастирочку.
І два крю- гачка у нього.
<laughs> І два гачка заглотив.
Да?
Ах ти жадний. Жадність фраєра згубила, як кажуть. Покупаю. Все, бачите, який. Десь в глину викачався. Іди. А там тобі буде краще.
Идем?
Спрацювала убійця. На мастирочку, бачите. Безотказна вещь.
Не дала заснять покльовку, потягнула.
Треба швидше.
Все, бачите, який. Ну, це вже невеличкий.
Біленький, чистенький.
Всю мастирку з'їли, бачите, он пружинка пуста.
Кукурузку всю з'їли.
І кукурузку поїли, і мастирку поїли. Йдем, я тебе трошки помию, щоб ти мені не забруднив садочка. Ось так. Сьогодні, друзі, Свята для карася знайшла ще одну насадку. Це, бачите, забродивша кукуруза. Клює карасик на неї. Смердить. Ну, така, як п'яна кукуруза. Брашка і воня. І я вам скажу, хороша насадка. Для такого, для карася, може, і амур би їв, аби знайшов. А прикормочка, друзі, так мені подобається. Як вроді така якась мелко гранулірована, прям така пухка, якась пушиста. Дивіться, чудова прикормка. Просто бомба. Бачите, яка виходить цукерочка. Кину. Що у тебе там, кукуруза стояла? Іде. Гля, вони тут взагалі не сопротивляються. Іде як доска. <laughs> Такий спокійний. Як вроді його там і нема.
Ай, що?
На кукурузку, бачите. Свята у нас винахідець. Вічно якісь насадки придумує, вишукує. І в итоге ж знайде таке, на що риба буде клювати. Я теж собі он патріота закинув відерка на попапчик. І буду сидіти отсюда, поглядати, щоб не сумувати. Там поки що не клює нічого. Свята он тягає карасика, та і я буду.
Там такі гострі гачки.
Ну що, друзі, сидим, ловим карасика потихеньку. Свята на кармачок, я на флет. Карповики наші поки що не клюють.
Ну, бачите, так Света вже научилась кидати. В одну точку кидає, все сиду і наблюдаю. Чітко. Чудовий такий прохолодний вечір після спекотного дня. Вітер втихає потрошку. Сусіди нові приїхали справа зліва. Життя кипить на ставку. Що, нема? Ай-яй-яй, тільки зібрався насадку робити тут.
Ну, це ж так быстро бахнуло.
На коропа. Ось я взяв. Достав з діпа три кукурузинки Golden Cash щас. На ніч поставлю на одну. На одне вудилище.
Ну, вас там не хватає.
Семен Семенович.
Що? Воно под удочку бахнуло і зійшло.
Що, я до столова достаю, да?
Доставай.
Ну, під вечір пішло клювання. А на кукурузу?
Ну там і куки, і кукуруза.
Я вже собі кук поставив все. Ну, це крупніший вже. Бачите, таке. Та ти що, на жарьоху. То, що надо.
Тянуть?
Ну, покльовка карапяча, бачите, натягнув.
Ну що, я стану тянуть?
А ну, попусту чуть. <laughs> Запаровозив і все.
Опять ми будемо дивитися?
Попусти чуть. Все, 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 стоп. Так запаровозили, поки підбігли і все. Тяни, тяни, тяни. Я не пам'ятаю, яка тут дистанція, по-моєму, сто метрів.
Да, таке.
Щось таке.
Ну, таке щось невелике. Поки так, о, щось шевелиться, я даже чувствую, що воно щось,
Поки наперед нічого не буду казати. Поки що тянем.
щось невелике.
Що тільки бойла мені спортив. Ну, кілушка десь, зеркалочка. Невеличкий.
Тільки іспортив мені насадку. А, бачите. То я для амура приготований для тебе. Ай, засранчик ти. Ай-яй-яй, тихо, тихо. Де ти? Все, отчепився. Де поводок? Ага, тут.
Та воно.
Готував насадку на амура, а клюнув отакий невеличкий коропець. Зеркалочка. Біжи.
Та не в берег.
Не в берег. Ми, ми тобі дякуємо, що ти нам подарував таку чудову покльовку.
Перша в цьому сезоні. <laughs>
На жаль, маленький. Ну нічого, будемо ждати здорового. Добрий раночок всім, друзі. Ніч пройшла, переночували ми. І ото після того, як увечері ми піймали зеркального сазанчика, сигналізаторів більше ми не чули. Вранці перезавезлись, перезакинули, ще сонце не встало, і з тих пір навіть карась не клює. А утром повинна риба клювати, а тут навпаки щось. Вчора вечором ще прокльовувало, днем, а зранку не хоче. Так що не сама гарна водойма для коропової ловлі. Ну, мені захотілося все ж таки провірити. Колись ловили декілька років тому, було непогано, але все вже по-іншому. І така риба, як ловилась тоді, зараз вже не ловиться. Можна було поставити черв'яка, опариша, наловити оцього зарибка по пів кіло, але воно не треба ні нам і вам не цікаво. Місце непогане, умови такі хороші тут. Долавлюємо свій час, до обіда ще посидимо. Може, карась хоч проклюне, а може, що цікаве ще станеться. Залишайтесь з нами.
Що, прям клювало?
Да, поклёвка була. І така хороша, так почала дергати.
А ти що поставив? Кук чи кукурузу?
Пісочний кук. Перша рибка за сьогодні. Опа. Такий чималенький карасик. Садочок, бачите, який просторний для них.
Леска упала. Що робити?
Покльовочка, підожди, то не впала вона.
Далеко ж. Опустило два рази.
Покльовочка була на цікаву насадку. Це та, що вчора, не?
Так.
Насадка. Зараз пікне і тяни. Вона дистанція здорова. Якщо підтягнути трошки. А ти вже виключила байтрон?
Да.
Що, зачеп? Не йде, да?
Щось сидить.
Зараз подивимося, хто там сидить.
Може, я помиляюсь? А, нормально, нормально.
О, такі лушечка.
Чого ж він мовчав?
Може і більше. Ну, такі лушечка, може і більше. Ну, зараз зважимо.
А де він там сидить? У дверях?
Ага.
Ну так, він зараз уйде від тебе.
Це що він робить якийсь дикий.
Він так заглотив, чи що там?
Та він тут пробив насквозь. А ну йди якось ще допоможи. За крючок оцей.
Тихо, давай я сам.
Ось крючок.
Тут є який.
А такий сазанчик. Зараз зважимо.
Покльовка, друзі, була на бойл нуті фруті варений і кисла груша попапчик. Ось зараз нуті фруті поставлю все. Ось така насадочка. Зараз перезавеземо. Ще в нас час трохи є. Вдруг клюне.
Мені кажеться, нічого нема.
Так ударило ж під удочку свінгером.
Ну це вчора, коли било, то нічого не було.
Ну, бачите, зараз собі рота розірвав і, і втік. Ну, покльовка була така нервна. Ну, а гуси опять в гості там. Опять гуси в гості. Ні, так мене кук на кук клює. Став, став собі кук та й. Ну, хоче тобі флет дам.
Хочу. Вона мастирка, може, вже трохи не свіжа.
Ага.
Акуратно.
Карася, напевно.
Глянь, який гарнюній карасик.
Якийсь горбатий, не гостроносий і горбатий. Такий, ну, більш ладоні жарить саме, самий раз.
Так, з тебе флет. Давай я теж буду ставити прикормку флагмановську.
Давай. Опять під удочку і опять нічого. Ну, бачите, ми тут сховалися під зонтом. Нема.
Ну що ж це таке робить? Ну? Ходив, гуляв, гуляв.
Ой, б'ється.
Так я ж дивилася, нічого не двигалось.
Люди такі ще нічогенькі карасики.
Ну ти даєш, ну. Я сиділа, наблюдала, прийшов перезакинуть.
Карасів наловим.
Я вообще сьогодні не ловлю.
Ти коропа витягнула.
Да.
Ну що ж, друзі, час нашої рибалки вийшов. Ну, що можна сказати? Люба рибалка, яка б вона не була, це якийсь додатковий досвід, ще якась додаткова інформація по тому чи іншому ставку. Якусь інформацію ми отримали і по цій водоймі. Ну, якщо так взяти в цілому, Непоганий відпочинок. Багато тут такого некрупного коробчука, менше кіла, трошки більше кіла, який приходиться відпускати. Крупна риба є, як кажуть, п'ятерки, четверки, але клює дуже погано, мабуть, тому що її дуже мало. Так що хай підростає дрібний коробчук, ми підождемо і завітаємо сюди пізніше. Дякую всім за перегляд, всім до побачення і до зустрічі!